Триває набір до президентського кадрового резерву «Нова еліта нації». Конкурс має кілька умов, передусім обмеження віку претендентів до 40 років. Держслужбовці мають добре володіти рідною українською та знати одну з європейських мов. А ще стаж державної роботи не менше 5 років. Формують резерв поетапно до 100 осіб протягом 5 років. Такий відбір для молодих держслужбовців – добра можливість професійного росту. Від Івано-Франківщини до президентського кадрового резерву торік зарахували головного комунальника області Василя Ковальчука. Він уже пройшов установчу сесію для перших переможців конкурсу.
З числа шести учасників, які були відібрані для співбесіди в адміністрації президента, переможцем став від нашої Івано-Франківщини, і це особливо приємно відмітити, Василь Остапович Ковальчук.
Ніколи не хочеться залишатися, знаєте, таким зашкарублим бюрократом і сидіти, знаєте, в одному управлінні чи на одному місці і просто займатися перепискою чи звичайною там писаниною, перекладання папірців з одного, як воно буває, як ви часто висвітлюєте. Тобто завжди хочеться бути в динамічному русі і щось ще більше навчитися і донести ті ідеї, які є безпосередньо чи в мене, чи з тими людьми, які я працюю. Ну, багато що виходить.